Нам не байдуже наше майбутнє. Ми розуміємо, що інформаційні технології, інформаційне суспільство, воно дійсно є, віртуальний світ наступає. Ми поки що не знаємо, як це впливає, бо це перша генерація, яка живе в такому світі. Але ми можемо сказати, що вже є певні небезпеки, і ми про них сьогодні будемо говорити. Ви знаєте, іноді там раніше казали, що на чоловіка є три такі погані речі впливають. Це жінки, вино і карти. То сьогодні ми можемо сказати, що карти вже не цікаві, так, а є віртуальний світ. Ну, для молодих людей ми не будемо говорити про все інше, але от віртуальний світ дійсно він залишається дуже таким, з одного боку він дійсно допомагає, але з іншого боку це є певна небезпека. Ну і іноді от сприймають цей віртуальний світ як заміну реальному життю, і що там можна все знайти, можна там, ну як панацея майже. Ну, справа в тому, що фізіологія ока не дозволяє людині дуже уважно багато читати, наприклад, серйозної літератури. На жаль, сьогодні ми, ми констатуємо це, що люди читають, так, але там з пакетбуків, з чогось іншого. Але наскільки неуважно є таке, і скільки це запам'ятається, наскільки, наскільки вони потім можуть це використати в своєму житті. От тут є певні питання, і ми думаємо, що поговоримо про це сьогодні. Дякую.
Дякую дуже. І е, передаю слово Добродняк Олені. І зараз буде презентація.
Говорити про щось, що стосується фактично кожного з нас, так? Тому що, ну, якщо би я зараз перерахувала, ну, і будуть перераховані ті види проблем, які відносяться до тої, ну, так якби я назвала це віртуальний полон, так? То я думаю, що тут в залі не сидять люди, яких це зовсім не стосується. Ну, напевно, я не буду просто зараз це перевіряти, але ми могли би, в принципі, так якби, ну, по принципу підніміть руки, так, хто любить дуже дивитися серіали, або в кого діти зависають в комп'ютері, або хто, наприклад, ну, там, якби сам е, забагато часу іноді витрачає на якісь там, не знаю, однокласники чи Фейсбук. І я думаю, що тут, напевно, не зібралися люди, які відрізняються дуже суттєвим чином. Але дійсно, так якби для нас важливо було би, ну так якби це трошечки відчути. Я тут е, під, ну, такі підібрані фрази, які показують, э, называется фразы, за которые двадцать пять лет назад можно было бы попасть в дурдом. Например, я буду в лесу, но ты мне позвони. Да? Э, или там э, Да ты на телефоне посчитай. Я не могу с тобой говорить, ты все время пропадаешь. Да? Ну, то есть это ті фрази, які зараз нами сприймаються цілком як, як природні, але дійсно ще деякий час назад, е, якщо б хтось почув це, то подумав би, щось, щось не, не то з людиною, щось, щось не в порядку. Е, <clears throat> Це сама ідея того, що в принципі ця проблема є соціальною, тобто це не є щось таке, що є, проблема не є інтрапсихічною, проблема не є народженою в сім'ї, а це проблема того соціуму і того, тої пропозиції, того способу, який є. І, безумовно, це має певні позитивні, те, що наш світ так розвивається, аспекти, напевно, мало хто від, з нас міг би відмовитися від тих засобів, але проблема є, як завжди, в надлишковості, так? Тобто в тому, що одне і те ж не є поганим або хорошим, а це залежить від того контексту, в якому це перебуває, і в тій мірі, в якій це перебуває. І наше питання, питання психологів є в тому, наскільки ми можемо тому протистояти, наскільки сім'я може, скажімо так, ну, робити якийсь, ну, опір або альтернативу тим речам, які відбуваються. Це стосується більше питання, напевно, профілактики, тому що ми будемо говорити про ту допомогу сім'ям, які вже потрапили в той полон. Але, напевно, більше треба було б задавати питання, як туди не потрапляти. Ну і, напевно, таке живе спілкування, не нехтування, ну, скажімо так, постійною такою, ну, взаємодією з, з нашими близькими, це є найкраща профілактика того, що відбувається. Ми часто себе почуваємо, ну, скажімо так, втомленими, і ми, ми часто самі поринаємо, так сказати, відпочити в ті засоби, і ми часто кажемо, ну, так, складаємо такі умови, починаючи зовсім від маленьких дітей, яким ми, ну, купляємо комп'ютер або включаємо телевізор, ну, щоб самим відпочити. І в цей момент фактично ті речі починаються, замість того, щоб, можливо, поговорити, взяти на руки, не знаю, спитати, як сьогодні пройшов день. Ми